Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І нехай Господь вас благословляє на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що сьогоднішня тема відео – це про три Пасхи, що на сьогоднішній день існує три види Пасхи. Це єврейська Пасха, вона відбулася тоді, коли Бог через Мойсея вивів єврейський народ із єгипетського рабства. І є язичницька Пасха, яка не має нічого спільного зі справжньою Пасхою. І багато людей святкують язичницьку Пасху, яка бере свій початок із язичницьких часів. Ось, і є християнська Пасха, це Ісус Христос і Його святе вчення. І дивіться, такий момент, коли ще було до розіп'яття Ісуса Христа у єврейському храмі в Єрусалимі знаходилась така собі скиня зібрання. Це було таке місце, де ще за часів Мойсея священники говорили з Богом і приносили там жертви за гріхи людей. І ця скиня була закрита занавісом. А коли Ісуса Христа розіп'яли, то ця занавіса, вона розірвалась напополам. І тим самим було велике знамення того, що Бог вийшов із тої скинії. <clears throat> І тому зараз Бог живе у віруючих людях, які являються церквою Ісуса Христа, і щоденно переломлюють духовний хліб Слова Божого та проповідують Євангелію Ісуса Христа. Для того, щоб люди покаялись і стали учнями Ісуса Христа і мали причепність до Бога через церкву. Ну і такий ще важливий момент, що коли люди живуть без церкви по плоті, то їм невідомі таємниці Царства Божого. А коли люди стають частиною церкви і відбувається в них духовне народження згори, то таким чином вони починають більше розуміти Слово Боже, Біблію, і дивляться на цей грішний світ вже очима Бога. І такі люди тоді живуть откровеннями Божими зі Слова Божого. І дивіться, ще за часів Старого Заповіту, коли люди приносили жертви тельців Богу, ось, то, ну, за гріх людини, то такі жертви вони не змогли очистити та виправдати гріхи. А коли Ісуса Христа розіп'яли, то Він своїм тілом та кров'ю зміг очистити та омити гріх кожної людини. Тому потрібно приймати Його велику жертву, читати Біблію та втілювати Слово Боже в життя. Бо Ісус Христос та Його Слово, воно більше за всякі там предання, там ритуали і все остальне. Язичницька Пасха, вона неправильна Пасха, оскільки вона бере свій початок із стародавніх часів, коли люди не поклонялися Богу, а поклонялися творінню. І тим самим вони були далекі від вчення Ісуса Христа.
Ось, тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко в Ютубі, і допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.